Ми спізнилися на концерт, то практично ми як заїхали на парковку, то вже музику чули. І спочатку тільки синтезатор, штучна музика, так би мовити, там перкусія така, електронний запис. То воно сприймалося спочатку так, ну, ніби як кустарно, але е, Дрю, як, можна сказати, людина-оркестр, практично налаштовував простір і, і вже запустив оцей коловорот енергій через свою музику. Ну, з перших нот відчувається, що людина майстер своєї справи. І його було з кожною наступною піснею захопливо слухати. Ну і взагалі музика його така драйвова, жива і наповнює енергією, вона потокова, це як практично ти приходиш в водоспад і просто бачиш, як тече музика, тече музика. І ну, одне захоплення слухати його.
Я почула теж музику ще здалека, і перше було враження, що настільки сильний потік передає людина. Я ще туди не дійшла, ми ще не зайшли, ми ще не бачили Дрю, ми ще не бачили, ще не погрузилися в обстановку, але я вже відчула, він настільки душевний має голос, що це було чути ще, от навіть не, не зайшовши в зал. І, чесно кажучи, я була вражена дуже приємно. Хоча я до того чула раніше, день перед тим, як Дрю співає, але це було, це було якось так по-особливому, вражаюче.
Ну, коли ти приходиш на місце і починаєш е, ну, співналаштовуватися з місцем, з людиною, з Дрю, е, з музикою, то в процесі, ну, воно... Це як ти приходиш в океан, <laughs> спочатку вода здається холодна-холодна. Ну, п'ять хвилин постоїш і вже тобі класно. І вже з задоволенням купаєшся. Так само було з музикою. Ну, дуже цікаво. І кожна композиція, вона як заглиблювала в якісь свої процеси. І м- композиції були різні. То потокові, то динамічні, то веселі, то медитативні. І воно все разом дуже, ну, і комплексно, і гармонійно наповнювало душу.
А в мене з першої композиції він дуже душевний. У нього музика дуже душевна, прям зразу якось проникає всередину мелодії. І та, композиції були різні, такі драйвові були, десь підтанцювати хотілося, десь співати хотілося, разом звучати. І стан, я знаю, спочатку самого був відкритий такий дуже. Тобто я вже, напевно, налаштувалася на концерт. І під кінець у мене було відчуття чогось такого, А, як ніби пазлики якісь зійшлися всередині мене. Я не можу сказати, про що це було, ну якась більше з'явилася і впевненість, і цілісність. І взагалі я відчуваю, що це якийсь такий концерт, що настільки мене наповнило, як на рік вперед практично, такою душевністю.
Наповнення, як Юля сказала, і ем, взагалі так цікаво співпало, що у нас була паралельно з концертом чайна церемонія, тому що не просто сиділи і спостерігали, і слухали музику, а ще й пили чай, причому дуже класні сорти і в дуже класній послідовності, коли один чай слугував основою для розкриття букету смаку наступного. І так, один, другий, третій. Тому взагалі досвід дуже цікавий, коли ми через сенси і смаку, по-перше, звуку, а потім ще й, можна сказати, доторків, того, що вібрації і від інструментів, і звуку, воно все просто як огортало, як ковдрою і тіло, і, і, і душу. Тому, ну, суцільне задоволення, суцільний е, потік. І це як е, було відчуття, як ти сідаєш в корабель і просто тебе відправляють в відкрите море, і ми так і попливли, і повністю розчинилися в досвіді е, чарівної музики. Дрю вміє співати, <laughs> вміє грати і вміє синхронізувати, спів, налаштовувати всіх музикантів, які до нього приєднувалися. Тому це було теж особливе задоволення бачити, як він веде всіх музикантів, сонастраює, налаштовує всіх в один гармонійний потік. Це особливе задоволення бачити майстерність музиканта.
А, Юра класно розказав, що концерт, я не знаю, як так склалося, воно завжди складається, напевно, самим найкращим чином, що була паралельна церемонія чайна з концертом, і воно все було як в одному потоці, настільки все одне одне доповнювало. Е, от, і я була теж вражена майстерністю Дрю, того що я знаю історію, як організовувався концерт, як, як йшла сонастройка з музикантами, що це взагалі перший їх контакт був, що це була перша їхня зустріч без, без розспівки, що інструмент для Дрю вони знайшли, був, знайшовся буквально перед самим концертом, там ледь не за годину. І коли появлялися в полі музиканти один за одним, наскільки Дрю їх плавно вводив і наскільки він свою енергію, впевненості їм теж додавав. Я просто знаю цю історію, і зі сторони це було спостерігати за майстерністю людини, яка просто буквально взяла і отак все по ходу організувалося зразу під час концерту. Це ще крім самої музики, взагалі настільки розширення, наскільки Професіоналізм людини теж розкриває інших музикантів в тому числі. Я отримала стільки задоволення, що в кінці концерту в мене єдине було бажання, що я би ще з задоволенням послухала. І відчувалося, що Дрю передає цілительний потік теж, через нього йде. Того, що всере-, після концерту було таке глибоке відчуття спокою, умиротворення.
Ну, таке відчуття, що вже ціле життя пройшло з того моменту. Ось, але вертаючись назад в той день, то це був такий потужний заряд на цілий наступний рік. І було, можна сказати, я прийшов як відкрита книжка чи як відкрита чаша, яку наповнили оцією душевною енергією творчості. І зараз я розумію, що я після концерту прийшов наповнений і багато от такої творчої енергії, яка сподвигла на творчі дії мої, <laughs> що мені захотілося далі творити. Вже своє щось.
Е, я, оглядаючись назад, для мене це щось таке особливе було, цей концерт. Я знаю, як він підготовлювався, я знаю всю процедуру. І, чесно, я захоплююся, як все, як все получилося і наскільки все було в потоці, в довірі. І я, оглядаючись на цей концерт, для мене це був такий яскравий приклад, як бути в довірі, як довіряти, коли ти хочеш щось зробити, і в результаті виходить все найкраще. М, Я часто переслуховую композиції, і для мене ця музика така дійсно зцілююча. І голос Дрю, і те, що він передає. І взагалі я відчуваю, що ці концерти, м, ну, мають таку велику цілющу силу. Цілісність.
Погруження.